Привіт всім шанувальникам розкладів карт Таро. Мене звати Назар, ви на моєму каналі Мудрість Арканів.
Сьогодні у нас дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я давно хотів зробити такий розклад, і ми його зараз зробимо. Питання буде дуже цікавим, якою буде завершальна каденція президента України Володимира Зеленського. Мій власний розклад з головуючою картою, всього карт буде тринадцять. Перші відчуття щодо розкладу. Хотілося б сказати про ресурсні затрати, переважно про гроші, але таке питання про матеріальні цінності, воно відносно. Тут більше про фізичний стан. Головуюча карта дев'ятка пентаклів показує на внутрішній стан Володимира Зеленського. Він має впевненість, розсудливість, проникливість та здатен реалізувати задум в цілому. Якщо так по суті, то це дійсно його карта. Дійсно вона показує, що він саме такий. Дев'ятка кубків вказує на задоволення від проробленої роботи в цілому. Сімка пентаклів. Про бажання досягти задуманого плану, але ця карта також може вказувати на деякий казус, що має зворотню сторону від приємного. Тобто тут карта, знаєте, така п'ятдесят на п'ятдесят. Шістка пентаклів вказує на збереження пильності навіть з, із-за важких умов, ну, приділяти увагу всьому. Дев'ятка мечів показує деяку виснаженість від такої роботи. Тут притаманні і біль, і втрати. Король жезлів вказує на те, що людина має чесність та сумлінне ставлення до такої роботи, а також це карта якихось новин. До речі, це новини саме про президента. Десятка жезлів досить жорстка карта, вона доповнює попередні карти і вказує на тиск, обман, і втому, що призводить до помилок. Лицар мечів показує на здатність чинити опір і захищатися, бути хоробрим, відстоювати свої інтереси, свої права. Лицар пентаклів вказує на дуже важливу відповідальність. Ну, звісно, найвища посада, найвища відповідальність. Десятка кубків вказує на момент стабілізації. І це в деякій мірі для нього є таким острівцем втіхи для серця. Також це карта сім'ї. Двійка жезлів теж показує на втому і виснаженість, що може спричиняти невпевненість, смуток, хворобу. Верховна жриця – карта мудрості та інтуїції, а також вказує на те, що поруч з ним завжди є людина, котра його може підтримати, а іноді зробити настанову. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто це за людина. І карта справедливість. Це закон, гармонія, карта балансу. Загалом, завершальна каденція буде періодом досягнення успіху та стабільності. Але також може супроводжуватися, да не просто може, а супроводжується певними труднощами та викликами. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, діліться з цим відео, пишіть коментарі. До речі, напишіть, на які карти ви звернули увагу. Поставте вподобайку і в наступному відео я постараюся е, розповісти про те, на які карти дійсно треба звертати увагу. Дякую, до нових зустрічей!